Якщо ви з б'юті сфери, залишайте заявки, з вами зв'яжуся, попробуйте продукт, розгляньте пропозицію, будьте здорові, багаті і щасливі. Адже ми знаємо, що хворий і бідний нікому нафіг не потрібний.
Назар, чим ти займаєшся?
Займаюся товарним бізнесом з елементом мережевого маркетингу.
Чому ти вибрав цей бізнес?
Тому що продукт на грибах, я дуже люблю гриби, і вони мають дуже ефективну дію.
Які в цього бізнесу є переваги?
Переваги такі, що продукт дуже дієвий, він заходить всім, люди отримують свої результати, діляться своїми результатами своїми близькими, знайомими, рідними, і дуже швиденько росте структура і відносно обороти.
Чому вигідно співпрацювати з тобою і з компанією?
Е, почнемо тоді, давай почнемо з компанії. Компанія американська, е, ну, відповідно, виплати в доларах. Виплати є моментальні, є тижневі і є місячні. Чому вигідно співпрацювати зі мною? Тому що я на сьогоднішній день, в мене тисячна структура, моїх людей дуже багато результатів. Я можу поговорити з вами про будь-який результат, ну, по будь-якій системі чи там діагнозу. Я топовий менеджер, в мене завжди продукт наявності, тому що з Америки він йде місяць, ну, буває довше. У мене, якщо ви зробите замовлення, сьогодні постараюсь зробити вам відправку, завтра ви вже будете пити продукт і отримувати свій результат.
Супер.
Якщо ви з б'юті сфери, залишайте заявки, з вами зв'яжуся, попробуйте продукт, розгляньте пропозицію, будьте здорові, багаті і щасливі. Адже ми знаємо, що хворий і бідний нікому нафіг не потрібний. Здоров'я, гроші, воно взаємопов'язане, так що робимо двіж.